Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Сьогодні відзначається Міжнародний день капелана. Це свято було започатковане на честь святого Мартина Милостивого, єпископа Турського, якого вважають засновником військового духовенства. Актуальність військового капеланства в Україні розпочалася зі збройної агресії РФ у 2014 році. Саме тоді священники почали їздити до району бойових дій як волонтери. Наступним етапом став 2015-16, коли священники прийшли до війська на посади капеланів як цивільні особи. У 2021 році набув чинності закон про службу військового капеланства. Вже майже рік триває робота Центру підготовки військових капеланів на базі військового інституту Київського університету імені Шевченка. Майже 100 військових капеланів впродовж цього року здобули відповідні знання та вирушили нести служіння у свої підрозділи. До нас долучається Василь Вирозуб, священник, капелан. Отче, вітаю вас.
Доброго здоров'я, слава Ісусу Христу і слава Україні!
Героям слава! І дозвольте від сьомого каналу привітати в вашій особі усіх капеланів України і Одещини, приймати вітання.
Дякую. Дякую навзаєм.
Тож, бути поруч із військовослужбовцем, саме таким є девіз військового капелана. А наскільки, на вашу думку, потужним сьогодні є капеланство в Україні?
Ну, капеланство зараз у нас тільки, це молода структура, вона тільки починає розвиватися. Бо, як ви правильно підмітили, що з 2014 року почалася робота священників в Збройних силах України. Бо священники приїжджали як волонтери, була насамперед така необхідність, це треба було одіти, обути, нагодувати солдатів. Ми пам'ятаємо 14-15 рік, коли наша армія була гола боса. І кожен храм, як в той час, так і зараз, кожен український храм став невеличким хабом, де збиралася гуманітарна допомога, і ця гуманітарна допомога разом з священниками відправлялася на передову. Але уже в 14-му, вже в 15-му році ми зрозуміли, що не тільки треба бути, не тільки нагодувати треба солдата і одіти, а його треба було і духовно окормити. З ним треба було помолитися, його треба було ісповідувати, причастити, з ним треба було стояти поруч з цією цьому нашому воїну. Той священик повинен був бути уже другом, товаришем, братом, побратимом.
І знову ж таки тут же ж одіти, нагодувати і ще й заспокоїти сім'ю, заспокоїти батька, матір, заспокоїти дружину і сказати: не переживайте, син одітий, обутий і в касці. Ось хто був капелан. І ось яка і по сьогоднішній день задача стоїть на капеланстві. Це бути завжди поруч, завжди допомагати, підтримувати наші Збройні Сили України, безпосередньо воїна.
Угу. Але капелани досі волонтери, наскільки я розумію. А у чому зараз, чого зараз потребують військові і що капелани намагаються збирати та передавати?
Насамперед у нас зараз не тільки більш армія забезпечена, але в дійсності зараз наші капелани стали уже по законодавству вже безпосередньо підписують контракт зі Збройними силами України, і вже на них стоїть, як можна сказати, така чуть обмежена діяльність нього є іменно забезпечення духовне, забезпечення моральне нашого військовослужбовця. Але наші капелани і далі продовжують займатися цією волонтерською допомогою без різниці, чи він є уже на посаді, чи він ще і надалі, бо є надалі ще багато священників, капеланів, і не тільки нашої української церкви, нашої помісної православної церкви, але і різних церков, які знаходяться в Україні. Вони і надалі продовжують бути волонтерами.
Угу. А служіння здійснюється і у тилу. Я знаю, що от ви особисто часто відвідуєте поранених, не називаємо лікарні, не маємо на це право, але ви там частий гість заради підтримки військових. Скажіть, будь ласка, як проходить оця робота, наскільки складно вам бути поряд з пораненими військовими, і наскільки насправді ви можете підтримати їх бойовий дух?
Я зрозумів. Ось дивіться, для церкви, для священника, для капелана, солдат, який стоїть там на передовій зі зброєю, він наскільки ж самий цінний цей воїн, якщо він зараз отримав поранення і проходить лікування в наших закладах медицини. І він так само цінний. І навіть якщо він втратив руку, якщо він втратив ногу і вже не зможе повернутися до Збройних сил, він все рівно залишається духовною дитиною для капелана. Бо це якраз і є ця робота, що не тільки коли дуже добре, коли ми перемагаємо, капелан потрібен, але тоді, коли є і проблема, коли є і поранення, коли є і навіть випадки, коли ми Віддаємо нашого воїна, який вже на щиті приходить, і ми його віддаємо батькам, рідним, близьким, дружині. Особливо складність велика, коли ми повертаємо і дивимося в очі наших дітей. І коли у дитини є питання, а чому батька немає? Ось яка робота капелана – це забезпечити не тільки духовне укріплення самого солдата, але й його сім'ї, його родини.
Так, невимовний біль відчуває кожен українець, дізнаючись про чергову, на жаль, втрату для нашого суспільства. Отже, я на самому початку вказала, що вже професійно готуються капелани при університеті Шевченка у Києві. На вашу думку, от чи спеціальна освіта капеланів є обов'язковою запорукою?
Так, вона є дуже-дуже необхідною, бо якщо ще на початках багато священників поривом душі вони приїжджали у Збройні сили, а навіть прості, як би сказати, ось простий устав, прості відношення між командиром і солдатом, які повинні бути задачі командира, які повинні бути задачі офіцера, священство не знало. І по наїтію пробували, ми тоді якраз тоді так співпрацювали. Але на даний момент зараз проходить навчання, бо капелан і далі продовжує бути, <laughs> як я вже казав на початку, батьком, другом, товаришем і побратимом. Він повинен знати і медицину, він повинен знати тактичну медицину, він повинен знати, куди і як наложити, тобто як спинити кров, як солдата витягнути з поля бою. Далі, як з ним бути поруч, коли необхідна психологічна допомога. Священник повинен бути і психологом, бо він повинен розгледіти ті чи інші проблеми цього солдата, і тут вже зі сторони як духовної допомогти і вилікувати ту чи іншу біду, чи ту чи іншу душевну і духовну проблему. Так що, в дійсності, знання і навчання, вони є необхідні, бо і на даний момент, навіть пройшовши цей курс навчання, далі йде повищення такої кваліфікації. Бо, ще раз повторюся, капеланство – це є нова структура, вона тільки починає бути у військах. Да, є ще проблеми, да, ще є багато задач, які ще не вирішені. І зараз дуже велика проблема кількості капеланства, бо велика нехватка капеланів в Збройних силах України. Але ця проблема зараз рішається, і я надіюся, що якомога скоріше до перемоги ці всі питання будуть рішені.
Дуже-дуже сподіваємося на це. Ще хочу поставити питання більш у площині політологічній, напевно, релігіознавчій. Ситуація з можливою забороною релігійних організацій, що пов'язані з країною-агресоркою. У першому читанні законопроект вже ухвалений у Верховній Раді. От це впливає на капеланство в Україні? Якщо впливає, то в який спосіб?
Я би ставив питання на вашому місці чуть по-інакшому. Як позитивно впливе ця дія? Ви знаєте, я вам скажу так, це вже відомі факти, я не відкрию зараз якусь Америку. Близько 33 кримінальних справ про коригування вогню священниками Московського патріархату, так званого Московського патріархату, який зараз прикривається словом Українська церква. Вони були коригувальником вогню. Це лише відкриті і доведені дії тих чи інших священників. Далі. Більше 60 кримінальних справ про колабораціонізм і сепаратизм цієї ж самої секти. Далі, лише взяти в нашу область, згадаємо часи 15-16 рік, коли представники цієї секти були учасниками так званого антимайдану, так званого побєдобєсія з своїм безсмертним полком. Це були учасники іменно цієї церкви, Московської церкви. Далі. Секретар єпархії нашої Одеської Новіков, отець Андрій, так званий отець, який втік в Росію. Далі Градомський, який зараз на четвертій фонтана, священник Віктор, який втік в Московську церкву і зараз працює у Москві. Далі на четвертій фонтана Олег Мокряк також втік. Це колабораціоністи, це ті сепаратисти, які сюди і кликали руський мір, але вони втікли уже в Росію. І хіба ми чули хоч одне осудження цих дій, навіть від нашого єпископа чи від предстоятеля Московської церкви? Ні. Бо це не є, на їхню думку, проблемою. Вони просто перейшли з одного відділення цієї секти в інше відділення іншої церкви. Вони просто переїхали в материнську церкву у Москву. Так, заборона Московської церкви дуже позитивно вплине не тільки на Збройні сили, а на всю нашу неньку Україну.
Ну і наостанок хочу такою патетикою так завершити нашу з вами розмову. Є такий девіз: якщо Бог існує, він носить форму ЗСУ. Але я нагадаю, що за Конституцією Україна все ж таки світська держава. От ви з таким девізом погоджуєтеся?
Ми в сьогоднішній день всі капелани моляться: Господи, даруй так, щоб слова, сказані Мойсею, здійснилися на нас. Господь сказав: стійте мужньо, борітеся і побачите, що Господь бореться за вас.
Ми стоїмо і боремося за те, що даровано нам було ще від віків. Це насамперед воля, свобода. І це є та земля, яка була благословенна Андрієм Первозванним. Це наша свята українська земля. Наша воля, свобода і земля – це є ті цінності, заради яких і ми зараз стоїмо і боремося, обороняючи нашу землю від цієї орди, яка знову прийшла красти, грабувати, бити, вбивати, насилувати і мародерити. Ми воїни світла, ми воїни добра. З нами Бог. Ось так.
Дякую вам. Знаю, що ви сьогодні зустрічаєтеся з колегами-капеланами. І я прошу вас передати вітання і кожному з них від нас. Вітання і вдячність за вашу роботу. Дякую вам. Василь Вирозуб.
Дякую. Всі разом до перемоги. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Героям слава! Василь Вирозуб, священник капелан, був на зв'язку з Live Studio. Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе і вірте у силу Збройних сил України. Бог на нашому боці.